Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Вас вітають викладачі фізичної культури
Державного навчального закладу Вище професійне училище «Моторобудівник»
Озмітель Олександр Олександрович
та Гринько Євгеній Олегович.
На початку кожного року у нашому навчальному закладі проходить тиждень фізичної культури та Олімпійський урок.
В цьому році, на жаль, всі заходи будуть проходити дистанційно.
Літні Олімпійські ігри включають у себе велику кількість видів спорту, зокрема легка атлетика, баскетбол та волейбол, які входять у нашу навчальну програму. На літніх Олімпійських іграх баскетбол вперше з'явився в 1936 році в Берліні і відтоді постійно включався у програму змагань з Олімпійських ігор. Першими олімпійськими чемпіонами стали баскетболісти збірної команди США. Жіночий баскетбол був включений в програму Олімпійських ігор в Монреалі в 1976 році. У 1992 році перед Олімпійськими іграми керівництво Міжнародного олімпійського комітету приймає історичне рішення про допуск до участі в іграх професійних гравців. Найвище досягнення збірних команд України з баскетболу на Олімпійських іграх – це четверте місце жіночої збірної у 1996 році.
Волейбол був включений в програму Олімпійських ігор в 1957 році в Софії. Цього Міжнародна федерація волейболу включала 115 національних збірних. Проте в 1960 році волейбол не був включений в програму Олімпійських ігор. Не хотіли змінювати календар та програму змагань. Змагання з волейболу вперше з'явилися на Олімпійських іграх в 1964 році в Токіо та з тих пір включаються в програму Олімпійських ігор. Найвище досягнення збірних команд України з волейболу на Олімпійських іграх – це 11 місце жіночої збірної в 1996 році.
Легка атлетика – олімпійський вид спорту, що об'єднує у собі спортивні дисципліни, які включають у себе змагання з бігу, стрибків, метань та спортивної ходьби.
Змагання з легкої атлетики вперше з'явилися на літніх Олімпійських іграх в 1896 році в Афінах та з того часу є постійно в програмі літніх Олімпійських ігор.
Програма змагань своїми коріннями посилається до дисциплін античних Олімпійських ігор. Спочатку змагання були чоловічими, але на літніх Олімпійських іграх 1928 року в Амстердамі були введені жіночі дисципліни.
За роки незалежності збірна України з легкої атлетики на літніх Олімпійських іграх загалом здобула 18 нагород.